Вже не одне десятиліття минуло відтоді, як завершилася найкровопролитніша в історії людства війна, вогонь якої зачепив своїм смертоносним крилом майже всю земну кулю. Громадянсько-патріотичне виховання підростаючого покоління завжди було одним з найважливіших завдань двадцятої гімназії, адже дитинство і юність – благодатна пора для прищеплювання священного почуття любові до батьківщини. У гімназії номер двадцять імені Бориса Лавреньова стало вже традицією зустрічі з ветеранами Великої Вітчизняної війни. Це і музейні уроки, виставки, літературно-музичні композиції «Ніщо не забуто, ніхто не забутий», класні години про мужність, участь і перемоги в міських військово-патріотичних конкурсах і змаганнях – це далеко не весь перелік заходів, що проводять у гімназії.
Для кожної людини День перемоги – це особливе свято, це день пам'яті, пам'яті про тих людей, які загинули у період Великої Вітчизняної війни. Традиційно в нашій гімназії відбуваються зустрічі з ветеранами Великої Вітчизняної війни. Сьогодні діти їх зустріли, їх прийшло небагато, але це люди, яким ми вклоняємося, якими ми пишаємося. Своїх учнів ми вчимо пам'ятати ті трагічні дні, які відбувалися в нашій країні. Тема війни, тема миру, вона стала дуже актуальною в цьому році. Тому ми всім бажаємо міцного здоров'я, ми бажаємо мирного неба і ми бажаємо хороших, світлих днів.
Такие мероприятия – это память тем, кто освобождал наш город, нашу страну. Это надо, чтобы дети помнили, знали. Если не знали, чтобы узнавали от нас, от тех, кто остался сейчас живой. Вот для этого мы работаем. Это наша комиссия по работе с молодежью городского совета ветеранов.
Цьогорічний День перемоги у гімназії не став виключенням. Учні підготували для друзів-ветеранів прекрасний концерт. Свято вийшло дуже теплим, сердечним та красивим. Перед ветеранами виступав і вокальний ансамбль гімназії «Ритм», переможець конкурсу «Херсонщина пам'ятає» у номінації «Вокал», хореографічний ансамбль гімназії «Амадеус», переможець міського конкурсу «Таврійський барвограй». Також солісти Балашова Вікторія та Галіберда Катерина, переможниці всеукраїнського конкурсу патріотичної творчості «Оберіг». Серед гостей свята представники міської ради ветеранів Лонський Сергій Йосипович, Євдокимова Ніна Іванівна, Вовченко Валентин Ігнатович, Мамай Анатолій Семенович, Зуєнко Олександра Дмитрівна, Мала Віра Петрівна.
Мы уже много лет ходим по школам, проводим уроки мужества с целью привить детям любовь к своей родине. Ведь мы детей учим, чтобы помнили, войны не будет, пока будет жива про нее память.
И вот поэтому мы ходим и рассказываем. Мы дети войны, последние из могикан. Мы уйдем, некому будет рассказывать о войне. Поэтому мы стараемся передать, успеть передать то, что мы знаем. Пусть они передают по эстафете своим детям, внукам. Спасибо. Вы знаете, такого впечатления, как сегодня, я никогда не испытывал. Это действительно супер. Это только мой двадцатая гимназия так встретить и проводить нас.
У планах гімназистів продовження шефської роботи з ветеранами війни, які закріплені за гімназією. Їх сорок три чоловіка. На жаль, із кожним роком цифра зменшується. Вітаємо їх зі святами, запрошуємо на творчі зустрічі, засідання дискусійного клубу, дні відкритих дверей.
Мені дуже сподобалось свято тим, що було багато ветеранів Великої Вітчизняної війни. Вони дуже старенькі, але вони пам'ятають ці події і розповідають про них. І всі люди, які були на цьому концерті, вони, у них було стільки емоцій, вони так хвилювались. А діти, які були акторами, які виступали, вони все так чітко показували, що всі, всі багато емоцій проявляли, діти плакали.
Сьогодні на святі я вперше побачив людей, які брали участь у Великій Вітчизняній війні. Я здивувався, що ці люди ще живі і що і, і завдяки їм я вчуся в школі, дихаю повітрям, бачу чисте небо. Я хочу побажати їм здоров'я і радісних хвилин в житті.
Шановні воїни-визволителі, дорогі друзі, у день річниці славної перемоги бажаємо вам міцного здоров'я, щастя і благополуччя, любові і шани, ясного неба та віри у славне майбутнє вашого міста і рідної нашої України. Нехай на нашій благословенній землі завжди панує мир, спокій та добро.